Доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день чекає на нас попереду на нашому маленькому домашньому господарстві. Як і завжди, постараємося обговорити ряд важливих і актуальних питань сьогодення, все те, що торгує, торкається нашої улюбленої галузі свинарства. Тому підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, обов'язково підписуйтесь, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї однодумців. Ну і біжимо, не гаємо часу працювати.
Вчора у нас мова трішечки зайшла за е, ті процедури, які ми будемо проводити на нашому родільному відділенні. Ну а вже сьогодні все у нас для цього готове, і вже з завтрашнього дня ми е, приступимо безпосередньо до профілактичної обробки нашого господарства. Обробочку, як і завжди, вже більше чотирьох років користуюся продукцією від З В К, Йодоклін або Кліносан. Цього разу замовив Йодоклін, щоб гарненько і ретельно обробити повністю все родільне відділення, адже дезінфекція, дезінфекція і ще раз дезінфекція – це актуальні якраз от процедури, які я вважаю потрібні будь-якому господарству, яке займається вирощуванням свинок, кроликів, бройлерів, тому що різного роду бактерії, віруси, вони негативно впливають на будь-яке господарство. Ну а гарна якісна дезінфекція, вона якраз от нівелює всі оці чинники, які можуть негативно вплинути на наших тваринок. Значить, замовляв це, як і завжди, на платформі Starvet. Разом з Йодокліном до мене ще приїхав Клінотоксил Форце, це абсорбент, який я на постійній основі додаю лактуючим і супоросним свиноматкам у комбікорм. Якраз от цей от препарат, він нівелює і нейтралізує можливі патогенні збудники, ті ж самі е, мікотоксини, ті ж самі е, різного роду грибки, які можуть у зерні накопичуватися. Ну і для того, щоб вони е, не потрапляли в організм свиноматки і не призводили до негативних наслідків, ми додаємо клінотоксил. Е, в принципі, слава Богу, на протязі чотирьох років вже жодних проблем нема. Е, посилання на платформу Starvet залишу, тим паче, що асортимент їхній збільшується. Е, безпосередньо зараз в їхньому асортименті з'являється ще і медицина, чим буде зручно замовляти. До дезінфікуючих кормових добавочок зараз можна буде додавати в кошик різного роду медицину. Це антибіотики, протизапальні препарати, кокцидіостатики. В принципі, можна так сказати, люди працюють для нашої зручності. Так що поїхали далі. Вже з понеділка приступимо до прибирань і ретельної обробочки нашого господарства. Тепер, товариство, декілька хвилинок присвятимо справам нашим свинячим, адже, я би так сказав, повна вакханалія або е, пісець твориться Безпосередньо у сфері куплі-продажі маленьких поросяток. Не знаю, що воно в цьому році відбувається, але що ажіотаж невидимий, що ціни на тих же самих свиней просто якісь космічні. Друзі, буквально з колегою вчора спілкувався, дзвонить мені в паніці, каже, п'ять-шість кілограм поросят купив по три з половиною тисячі гривень. Тепер не знає, що з ними зробити, тому що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ці свині абсолютно не підготовлені до повноцінного життя. Вони вищать, корму не їдять, купив він їм пристарту, поїли вони пристарту. На третій день з моменту їх покупки благополучно обісралися, закакуняли повністю всю загороду, ну і людина в повному шоці, не знає, що його робити. Але, знову ж таки, друзі, потрібно, ну, яка б не була ситуація, який би не був спрос на поросят, ну, потрібно, в принципі, з розумом підходити до вибору поросяти. п'яти-шестикілограмове порося я би нікому не радив ніколи купувати, хто б вам що б там не розповідав. Тому що це, ну, порося там три-три з половиною неділі, у нього навіть ще кишково-шлунковий тракт не сформований правильно і не готовий до відлучки. В послідуючому ці поросята, звичайно, викарабкаються, але проблем людина матиме, як то кажуть, вагон і тілешку. Значить, до конкретики, друзі, що відбувається в наших краях із цінами на поросят, повторюсь, вони аномально високі. Друзі, від трьох до чотирьох з половиною тисяч гривень за поросят. три тисячі гривень – це всі ті ж п'яти-шестикілограмові поросята і свинки, якщо це кабанчики, три з половиною – три вісімсот. Якщо поросята вага одинадцять, дванадцять, тринадцять кілограмів, від трьох восьмисот до чотирьох з половиною тисяч гривень. Поросята, не можна так сказати, що їх там зовсім немає, але їх дуже-дуже мало. Безпосередньо клієнтів на поросят зараз значно більше, я би так сказав, аніж самих поросят. Ажіотаж нездравий, ціни також, я вважаю, ну, якщо мова йде хоча б там за десяти-одинадцятикілограмове порося три-три з половиною, це адекватні ціни, але за п'яти-шестикілограмове три з половиною – три вісімсот це зовсім-зовсім неадекватне. Але в нашій країні, як і завжди, якраз от спрос диктує якраз от ситуацію, якою вона є на ринку. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас, що відбувається із цінами і з попитом на маленьких поросяток у ваших регіонах. Ми з вами регулярно обговорюємо цю от ситуацію. Знаю, що навіть на сьогоднішній день у багатьох регіонах ситуація різна. Є ціни дешевші, є ціни навіть і дорожчі, але маємо, що маємо. Так що, товариство, пишіть, будь ласка, в коментарях, що відбувається у ваших краях. Ну а ми біжимо працювати далі. Коротенький, стисленький відосик. Всім буду вдячний за підтримку у виді вподобайки. Підписуємось на канал, пишемо коментарі. До зустрічі!